Вітаю, коти й кицюньки! Маємо для вас свіженькі ігрові новини. Як завжди, починаємо з дуплету із двох найбільших і найцікавіших новин. Почнемо з такої очікуваної Assassin's Creed Mirage. Як розповідають тестери, у грі відчувається велика доля Assassin's Creed Unity, а детективне полювання на культи з Assassin's Creed Odyssey нагадує місії вбивства Ордену Древніх у Mirage. Але незважаючи на ці більш сучасні геймплейні доповнення, ця гра відчувається найбільш близько до першої гри франшизи, яку так багато гравців полюбили і люблять досі. Нагадаємо, що дії Mirage відбуваються у Багдаді, столиці Іраку зараз. Коли відбуваються події гри, це місто було столицею арабського халіфату. Ми зіграємо за Басіба ібн Ісхака, молодого злодія, який приєднується до армії тренованих убивць, що присягнулися захищати свободу людства від тих, хто хоче її відібрати. Геймплейно гра намагається вбирати в себе все найкраще, що було в минулих серіях і що оцінили гравці. Озираючись назад, можна побачити, як Assassin's Creed із своїми місіями чорної скриньки наближалась до чогось схожого на Hitman дві тисячі шістнадцятого року, перш ніж остаточно відмовитися від соціального стелсу на користь більш екшн-орієнтованої рольової гри трилогії Origins, Odyssey і Valhalla, котрі, на нашу суб'єктивну думку, жахливі частини Assassin's Creed, але непогані як окремі ігри, якби студія мала сміливість видати їх окремо, а не скидувати все в один бренд Assassin's Creed. Mirage відчувається як повернення на шлях, яким серію вели Unity та Syndicate, із нелінійними місіями вбивства, які можна виконати кількома способами і які винагороджують і підготовку, і стратегію. Дуже добре, що Ubisoft зрозуміли, що саме люди очікують, чуючи Assassin's Creed – стелс, нелінійність та варіативність усунення ворога. Сподіваємось і віримо у повернення до витоків цієї серії ігор. Кіберпанк Phantom Liberty. Кіберпанк «Ілюзія свободи» отримав новий кінематографічний трейлер, а також нові відео Ідріса Ельби, який розповідає про нове велике доповнення і знайомить людей з тим, кого він зіграє, а саме шпигуна на ім'я Соломон Рід. У кінематографічному трейлері ви зможете побачити його в дії. За словами студії, реліз вже двадцять шостого вересня. Саме доповнення коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень окремо від гри, та прямо зараз іде знижка на комплект гри разом з доповненням за одну тисячу п'ятсот шістнадцять гривень. Не сумніваємося, що Phantom Liberty повністю змінить те, як грають в кіберпанк. В червневому інтерв'ю креативний директор Павло Саська та квест-дизайнер Деспойна Анетакі заявили, що всі основні системи гри було значно перероблено або оновлено. Під час Gamescom Opening Night Live минулого місяці геймдизайнер Юлія Приймак продемонструвала деякі з цих нових функцій, зокрема бій на машинах, їх злам за допомогою швидкого зламу, ускладнену систему поліції та переслідування гравця. Деякі з нових можливостей, представлених Phantom Liberty, також будуть додані до базової гри в рамках оновлення два нуль, яке буде доступне для консолей та П К поточного покоління.
Під час презентації Night City Wire було підтверджено, що оновлення два нуль для кіберпанку вийде двадцять першого вересня. Минулого місяця сі ді Projekt заявили, що рішення випустити лише одне доповнення для Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім було технологічним і пов'язане з переходом компанії до розробки на рушії Unreal Engine. Якби студія відклала ще раз гру, її б з'їли, але тимчасово, і при цьому ми б отримали куди якісніший продукт, у який приємніше грати, ще й менш забагований. Ось що трапляється, коли немає стриманості. Можна людей зрозуміти, але в підсумку в програші опиняються самі гравці. Сподіваємось, що ілюзія свободи перекриє всі баги та недоробки основної гри. А ще не забудемо нагадати, що у грі з'явиться українська локалізація на офіційному рівні. Ще з новин минулого тижня маємо таке. У празькому офісі компанії джі ес сі Game World, розробника гри S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля, сталася пожежа. Вона завдала збитків на суму близько півтора мільйона крон або шістдесят шість тисяч доларів США. Причиною пожежі стали проблеми з електропроводкою, внаслідок чого загорівся один з трьох поверхів офісу. На щастя, ніхто не постраждав. Самі джі ес сі Game World кажуть, що команда вже стикалася із гіршими ситуаціями, ніж ця. Розробку S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля, на жаль, переслідувала катастрофа за катастрофою. Війна в Україні на деякий час призупинила роботу над грою, а спроби хакерських атак, за якими трапилась пожежа, також сповільнили розвиток гри. Ми всі чекаємо, коли ж ця хвиля негараздів вщухне, і сподіваємося, що команда зможе випустити другий сталкер, працюючи в безпеці і не поспішаючи завершити роботу. Іноземні портали дуже активно підтримують розробників і очікують цю гру. А Microsoft також тримає руку на пульсі гри, а вони своїх грошей не викидають. Головне, щоб розробники не поспішали з релізом, а ми бажаємо їм сили та натхнення. Бліц ігрових новин. Спайдермен два від Marvel. До виходу Людини-павука два від Marvel залишилось трохи більше місяця, і поки ми з нетерпінням чекаємо на наступну частину подорожі Пітера і Майлза, Insomniac зайняті збільшенням ажіотажу ще до релізу гри. У розмові з Inverse старший креативний директор сказав, що майбутня гра в жанрі павутиння буде найвищою мірою фантастичною. Однією з речей, яку ми вирішили зробити з першого дня, було прийняти той факт, що бути людиною-павуком – це така фантазія для багатьох людей. Кажуть, що будь-хто може носити маску, але ми хочемо, щоб будь-хто міг носити маску і водночас бути в ній гарним. Бар'єр входу має бути досить низьким. Крім того, ми зможемо вивести цю фантазію на наступний рівень, оскільки зможемо придумати свій власний підхід до бою та місій. У розділі Майлза, коли він крадеться по рибному ринку, він створює павутину. Потім він викидає новий гаджет, який називається павутинний грабер. Він збирає всіх ворогів разом і розбиває їх разом.
І це дає йому змогу зробити блискавичний рух, який він і робить. Це така пісочниця, коли ми беремо всі ці іграшки і дозволяємо людям їх випробовувати. Ми просто хочемо, щоб гравці імпровізували на основі отриманого досвіду. Чи то Ratchet and Clank, чи то Resistance, а тепер і Spider-Man. Marvel's Spider-Man два стартує ексклюзивно для пі ес п'ять двадцятого жовтня. XDefiant. На фестивалі Summer Game Fest нам обіцяли, що новий шутер XDefiant від Ubisoft вийде цього літа. Однак ми вже бачимо, що не встигли. Окрім цього, у новому повідомленні виконавчого продюсера Марка Рубіна з'явилась інформація про те, що реліз гри дещо затримується. Дякуємо, Марк. Це пов'язано з процесом сертифікації, який не пройшов добре з першої спроби студії. А ви чекаєте на XDefiant? Чи нехай не поспішають вирішувати питання сертифікації? N B A two K twenty-four. восьмого вересня вийшла нова частина гри про баскетбол. У неї в Стімі виключно негативні відгуки і сваряться на більшість аспектів гри. Серія N B A two K вже не вперше піддається жорсткій критиці за дуже агресивні мікротранзакції. На жаль, ані Visual Concepts, ані Take-Two, схоже, не прислухалися до цієї критики. І цього року гра стала ще гіршою, ніж будь-коли, а нова система бейджів ще більше загострила проблему. І геймери не здивовані, особливо на П К, який отримав гру, що, схоже, базується на версіях PlayStation чотири та Xbox One, а не на поточному поколінні консолей. Все це разом і привело до дуже-дуже низьких рейтингів у Steam. Насправді, за даними Steam двісті п'ятдесят, це сайт, який відстежує ігри з найгіршим рейтингом Steam, N B A two K twenty-four є другою грою з найнижчим рейтингом усіх часів з оцінкою один нуль сім з десяти. А скоро, може, навіть і обійде другий Overwatch. No Man's Sky. Отут вже цікавенько. У минулому випуску ігрової ревізії ми розповідали про Starfield, який на хвилиночку мав один мільйон одночасних користувачів. Загалом у Starfield грає шість мільйонів і більшість з них саме через Game Pass. А в Steam наразі ми маємо піковий онлайн триста тридцять тисяч користувачів. При цьому немало геймерів на П К та Xbox стали більше грати саме в No Man's Sky. Можливо, це через погану оптимізацію Starfield, можливо, через ціну, яка може багатьох зупинити, або через незадоволення космосом. Тим не менш, Шон Мюррей, співзасновник Hello Games, повідомив, що No Man's Sky зараз має найбільший місяць продажів за останні кілька років, що не так вже й погано, враховуючи, що грі вже сім років. Чи то реліз Starfield та її якість сприяли такому результату No Man's Sky, але й самі розробники цієї гри не ловили гав і випустили наприкінці минулого місяця велике оновлення під назвою Echoes, яке сто відсотків також викликало певний інтерес гравців. Наразі No Man's Sky доступна для П К, PlayStation, Switch та Xbox. А ви для себе обираєте Starfield або No Man's Sky? Особисто я чекаю Star Citizen.
Avatar Frontiers of Pandora. Avatar Frontiers of Pandora – це гра від Ubisoft із відкритим світом, чимось схожа на Far Cry, яка виходить в реліз сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року на PlayStation п'ять, Xbox Series X та П К. Це абсолютно нова пригода від розробника The Division компанії Massive Entertainment, яка поставить нас у роль Наві у зовсім новій для всесвіту Аватара історії. Massive зараз дуже зайнята розробкою Avatar Frontiers of Pandora та Star Wars Outlaws, двох найбільш очікуваних ігор Ubisoft, які вийдуть у світ вже в найближчому майбутньому. І хоч Avatar Frontiers of Pandora була розроблена як однокористувацька пригода, Massive Entertainment надасть нам можливість пограти в неї із друзями, якщо ви цього забажаєте. Avatar Frontiers of Pandora підтримуватиме спільну гру для двох гравців, хоча від Ubisoft ми ще не маємо підтвердження, чи буде підтримуватись кросплатформена багатокористувацька гра. Mortal Kombat один. У честь скорого релізу гри вийшов новий трейлер, повністю дивитись не будемо, але він цікавий. Гляньте за посиланням в описі. Ad Infinitum. Німецька інді-студія Hikati і видавництво Nacon випустили релізний трейлер психологічного горору Ad Infinitum. Гра розповість про душевні страждання та моторошні видіння німецького солдата, який повернувся додому з Першої світової війни. Події Ad Infinitum розгорнуться одразу на двох локаціях – в окопах Першої світової війни та в моторошному будинку головного героя. Герой поступово втрачає зв'язок зі світом і перестає відрізняти галюцинації від реальності. Реліз Ad Infinitum чотирнадцятого вересня на П К, Xbox Series та P S п'ять. А як вам сама ідея гри? Хочете грати в таке? Final Fantasy сім Rebirth. Square Enix оголосила дату релізу Final Fantasy сім Rebirth разом із трейлером, наповненим персонажами, локаціями та міні-іграми, які будуть добре знайомі гравцям оригінальної гри, такими як Кейт Ситх, Вінсент Валентайн, Калм, Джунон, Золоте Блюдце та інші. Також було підтверджено, що в грі будуть перегони на Чокобо, розведення Чокобо та поєдинки проти культової зброї серії. Довгоочікувана рольова гра, анонсована в вересневому релізі PlayStation State of Play, вийде двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ексклюзивно на PlayStation п'ять. Square Enix поки що не повідомила, де саме в оригінальній сюжетній лінії гра може закінчитися, але оголосила, що на проходження гри піде близько ста годин. Чорне та біле, одна сумна і одна добра новина. Почнемо з доброї, бо вона дійсно така.
Hades два. Після анонсу в минулому році ми більше нічого не чули про гру Hades два, і ось Supergiant повідомила, що запуск у ранньому доступі перенесено на другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає, що ми отримаємо гру не раніше квітня. Але чому ми повинні чекати так довго? Що ж, тут і з'являються хороші новини. Розробники кажуть, що Hades два з першого дня матиме щонайменше стільки ж контенту в ранньому доступі, скільки й оригінальна Hades мала в ранньому доступі Steam через рік після релізу в Epic Games Store. Тож, схоже, очікування буде варто того. А сумна у нас новина стосується Unity. Одразу бажаємо підкреслити, що більшість думок будуть від нас у кінці, а спочатку почнемо зі слов Unity та коментарів розробників стосовно цього. дванадцятого вересня компанія Unity Technologies, розробник популярного кросплатформеного ігрового рушія Unity, оголосила про запуск нової бізнес-моделі. В наступні години розчарування, страх і розгубленість розробників ігр поширилися соціальними мережами як лісова пожежа. І не без причини. У блозі Unity компанія виклала новий план монетизації, який тепер включає плату за завантаження. Ця плата, як пояснили в Unity, базується на кількості встановлень гри, створеної за допомогою рушія Unity. Ігри, що розроблені з використанням дешевого тарифного плану, будуть оплачуватись після того, як вони досягнуть двохсот тисяч доларів доходу за рік і двохсот тисяч довічних інсталяцій, тоді як акаунти Unity Pro і Unity Enterprise мають поріг в один мільйон доларів доходу за рік і один мільйон довічних інсталяцій до того, як з них буде стягуватись плата. Щойно розробники, що використовують рушій Unity, перетнуть ці межі, ті, хто користується тарифними планами нижчого рівня, повинні будуть платити компанії по двадцять центів за встановлення гри, тоді як ті, хто користується тарифними планами вищого рівня, платитимуть від одного до п'ятнадцяти центів за встановлення. Старт цього плану запланований на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, і в кінцевому підсумку він вплине на низку популярних ігор, таких як Among Us, Cuphead, Hollow Knight, Firewatch, Outer Wilds, Cult of the Lamb, Pokemon Go та незліченну кількість інших ігор. Їх ну дуже багато, зокрема на платформах Android та iOS. Unity також звернула увагу на припущення, що студії, які уклали контракти з великими дистриб'юторськими службами, такими як Xbox Games Pass від Microsoft, наприклад, будуть відповідати за сплату зборів за встановлення через цю службу, які, зважаючи на їхнє охоплення, можуть бути просто астрономічними. Віттен заявив, що студії будуть зняті з гачка, оскільки дистриб'ютори несуть відповідальність за сплату цих зборів. І як приклад він навів відносини розробника Aggro Crab з Xbox Game Pass.
А сама студія Aggro Crab була однією з перших студій, яка поширила повідомлення про нову бізнес-модель, написавши, що ця нова політика поставила нас і незліченну кількість інших студій у становище, коли ми не зможемо виправдати використання Unity для майбутніх ігор. Хей, Unity, наша гра The Fall була в Epic Games Store як безкоштовна. Я був дуже радий продати їм права за копійки, і гру встановили близько семи мільйонів разів. Йдеться в твіті від Over the Moon Games. Як ви пропонуєте це зробити? Я буду винен вам більше грошей, ніж заробив за все своє життя. Ось ще одна реакція від розробників. Керівник студії Aggro Crab та арт-директор Нік Кейман сказав, що подібні заяви від різних студій можуть мати вирішальне значення для скасування рішення. Однак заяви проти Unity – це лише початок. Керівник Strange Scaffold Ксалавер Нельсон-молодший звернувся до Твіттеру з новиною, що значна група розробників наразі розглядає можливість подати колективний позов проти Unity. Нельсон сказав, що хоча деталі тримаються в таємниці, він може підтвердити, що конкретні переговори відбуваються між деякими з найбільш значущих розробників, які використовують цей рушій. Також ходять чутки, що всередині Unity Technologies не всі підтримали це рішення, і в них було багато сперечань стосовно цього. Половина з них все-таки розуміла, який негативний слід залишить це рішення, і що воно погано повпливає на майбутній розвиток Unity Technologies. А от особисто нас цікавлять такі питання. Що буде з кросплатформеними іграми, які можна грати і на П К, і, наприклад, на смартфонах, які використовують цей рушій? Нам платити за одну гру на кожній платформі? Якщо комп'ютерна гра зможе перейти на умовний Unreal п'ять, то що робити з мобільною версією? Безглуздішого рішення важко придумати. Якщо Unity настільки сильно захотіли грошей, то чого б не підвищити ціни на підписки? Якось лояльніше поставитись, по-перше, до ігор, які вже вийшли, звернувши увагу на ігри у розробці. Будуть суди, буде багато хейту в їх бік, можливо, вони змінять свою позицію і не будуть цього робити. Ну а якщо ні, то розробники масово будуть переходити на інші рушії, та Unity просто обвалиться до самого дна. Це наша суб'єктивна думка. А що ви думаєте, Unity жадібні чи просто хочуть їсти? Наші котики, новини на сьогодні закінчились, і якщо вам подобається те, що ми робимо, то ви знаєте, що підписатись на нас можна всюди, і на Ютубі, і в Дискорді, і в Телеграмі. Посилання, звичайно ж, можна знайти в описі. Особливо міцно обіймаємо наших патрончиків, і якщо хочете підтримати нас гривнею, то у нас є Донателло і дяка. До наступної зустрічі! Будьте в безпеці, грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!